Пригон авто С Ш А – це просто, коли цим займаються професіонали. Ми вже вісім років на ринку електромобілів і ремонтуємо, обслуговуємо і відновлюємо як електромобілі, так і гібриди. За цей час наша команда привезла, відремонтувала та передала в щасливі руки наших клієнтів більше тисячі авто з С Ш А. Ми знаємо, як обрати правильний лот. Ми знаємо, як перевірити історію. Ми знаємо, як не купити авто у ділера, бо це досвід, це багаторічний досвід. І ми готові з радістю поділитися з вами нашим досвідом. Ми отримуємо багато звернень стосовно пригону С Ш А, тому зустрічайте наш новий продукт. Tesla Park – це багаторічний досвід, це експертна команда. І з нами ви отримуєте якісне авто без головного болю. Переходіть за посиланням і робіть прорахунок свого майбутнього авто.